Усім привіт! Вас вітає канал Щедрого столу. Сьогодні ми готуємо простий і водночас дуже смачний курячий супчик. Такі супчики необхідно споживати усім, аби почувати себе комфортно. Дуже полюбляють такі страви діти. Давайте ж зараз і приготуємо. Що для цього необхідно? Два курячі стейки, цибуля, морква, чесник, картопля, лавровий лист, вершкове масло та рослинна олія для смаження, сіль та перець за смаком, зелень кропу чи петрушки. Рецепт знаходиться під відео, тож готуємо. Курячі стейки відправляємо у каструльку із холодною водою і варимо упродовж п'яти хвилин із моменту закипання. Отже, м'ясо я гарно промила холодною водою, і це обов'язково треба зробити, аби суп мав ніжний і прозорий вигляд. Я залила тільки що холодною водою стейки. Зараз ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Поки варяться стейки, ми тим часом нарізаємо картоплю. Нарізаємо кубиками. Коли на поверхні утворюється піна, ми одразу її забираємо. У киплячу воду відправляємо зараз картопельку і варимо на слабкому вогні тридцять хвилин. Поки вариться суп, ми тим часом готуємо інші овочі. Так, цибульку ріжемо на кубики. Моркву натираємо на грубій терці. Дрібно натираємо зубок часнику. На розігріту сковорідку із рослинною олією, а також вершковим маслом так, відправляємо цибулю, моркву, а також часничок. І, помішуючи, готуємо п'ять хвилин. Стейки на деякий час ми забираємо. Нам треба відділити стейки від м'яса від кісток. Так. А тепер наш суп відправляємо листочок лавровий, наші овочі, які ми щойно просмажили. Так. Обов'язково солимо за смаком і трошки перчимо. І ще варимо упродовж п'яти хвилин. В м'ясі ми вибрали всі кісточки і повертаємо його знову у суп. Перемішуємо. Якщо є потреба, то підсоліть. Отже, наш легкий суп із курятиною готовий. Він дуже ніжний, прозорий, і це видно навіть неозброєним оком. Весь секрет у тому, що страва готувалась на слабкому вогні, а ще я відварила та гарно промила курятину перед варінням. Вийшло все дуже просто і дуже смачно. Лишився тільки один єдиний штрих. Тож і ви готуйте прості та смачні страви разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. А я, як і завжди, бажаю вам тільки всього найкращого. До нових зустрічей!